Коли ви стоїте перед камерами у вишиванках, співаєте гімн і кричите "Слава Україні", ви, Тимошенки, Порошенки, Луценки, які, як ти там сказав, кар'єра вгору пішла у тебе, да? А в нього не пішла кар'єра вгору, бачиш, як воно буває. Ви коли говорите "Слава Україні", я хочу, щоб ви кожного разу поперхалися цим словом, тому що ви не заслуговуєте на цю фразу. Ось ціна цієї фрази. Ось ціна незалежності України. Ось справжній герой. Без медалей, без відзнак, без подяк, без селфі. Ось він, сьогоднішній справжній герой. І такі, як і він. Просто рашисти не всіх на відеокамеру, звісно, знімають ці публічні казні. Так у мене тепер питання до міжнародної спільноти. Так що робити з цим будемо? Ви далі будете кричати, що ми занепокоєні ситуацією в Україні? Та ви знаєте, ми теж занепокоєні. Ми занепокоєні тим питанням, що робити нам після цього відео. Що робити, як нам тепер діяти? Продовжувати дотримуватись якихось ваших вимог демократії у війні з кучкою головорезів кремльовських? Хлопці, ми й далі будемо брати в полон цих рашистів і відкармлювати їх, відгодовувати. Ми й далі будемо дотримуватись якихось міжнародних вимог, демократично себе вести на полі бою. Оце демократія? Це так ви залякали його? А ви, кучка сраних дипломатів наших, порошенковських, сьогоднішніх, ви тільки селфі виставляєте, що ви в ПАРЄ полетіли, в ОБСЄ полетіли, в ООН там лаптем стукаєте, кричите, свої знання англійською проявляєте. Ну що, достукались? Докричались, допроявлялись? Це ваша перемога дипломатична? Нуль оцінка вашій дипломатії. Нуль вашій роботі в усмиренні агресора. Вот он агресор. Може собі дозволити публічну казнь, а ви й далі жопи чухайте усі і бійтеся йому об'являти війну. І тільки ми, Україна, получається, можемо зупинити цього полтораметрового недокурка. Тому, хлопці, ось точка невідправності, безповоротності. Вирішувати вам там на передовій, як тепер нам бути з цим всім, як нам себе вести з цим ворогом. Але Хай вся Україна побачить справжніх героїв України. Без медалей, подяки, дипломів і відзнак, і фоточок в Фейсбуці, і відосиків в Тіктокі Юрій Луценко. Це все, що я хотів сказати. А людині цій, я не знаю, чим українці можуть віддячити. Хіба що тільки тим, щоб все-таки врятувати цю країну, зробити її такою, заради якої він що сьогодні загинув. От і все. Так що, люди добрі, думайте. І схиліть голову кожен перед цим хлопцем, а не перед нашими штучними героями.